По Краснопіллю ще ви скажіть про те, що були такі випадки, коли то продавали машини так, як у Європі. Гроші віддав, бумажку забрав, все, а машину бери, їжджай.
Ну так, були випадки.
І тоді з Охтирки ото телефонували, як розкажи цей випадок.
Були випадки, коли.
Це просто приклади, що це необхідно в нужну минуту вот этот телефон, который вам дали, сработает.
Ну, всі ви це знаєте, що у нас заведено не платити за переоформлення автомобіля, а кататися по довіреності, а коли довіреності були відмінені, вообще кататися без довіреності, без нічого, є ключі, є техпаспорт, все, є власник.
Да.
Але по суті, якщо брати юридично, то ви не являєтесь власником, оскільки зареєстрована цей автомобіль на іншу особу. І фактично ця особа, яка є власником фактичним, яка, ну, записана в технічному талоні, і вона може витребувати цей автомобіль, забрати в будь-який для неї зручний час. Так і сталося в нашому випадку, коли особа вирішила купити, поліпшити свої житлові умови і вирішила для зручності купити собі транспортний засіб, заплатила продавцю кошти. Продавець виписав їй розписку, навіть не вказав, вказав суму і не вказав, за що ця сума заплачена, чи за автомобіль, чи не за автомобіль. Тобто нотаріально навіть не оформлено було, довіреності він навіть не укладав на особу, яка купувала цей транспортний засіб.
Нотаріально не оформлено.
Ну, їздила ця особа 2 роки на цьому автомобілі, поки не поїхала на пост Климентово. А там,
Під Охтиркою.
да, під Охтиркою. А там у нас на посту особ містяться камери, і там вираховують ті автомобілі, які знаходяться в арешті, в розшуку, і там зразу воно вичисляє по номерам. А ця машина була в арешті Державною виконавчою службою. У власника цього автомобіля була заборгованість по сплаті аліментів, він не платив жодних аліментів протягом 3 років, сума боргу виросла, і Державна виконавча служба з метою забезпечення виконання виконавчого провадження наклала арешт на цей транспортний засіб. Він перетнув цей пост, його зупинили і забрали в нього цю машину. І документів, підтверджуючих право власності, не було. Він залишився, по суті, без автомобіля, без грошей. І ми цій особі допомагали і допомагаємо. Всі цивільні справи ним були програні.
Він не зміг довести того, що... Хочу ще сказати, що особа, яка була продавцем, вона була дуже гарно юридично обізнана, це був юрист, а особа, яка купувала, обичний сільський житель, який юридично не знав, які моменти, на які необхідно звернути увагу. Зараз ми вже це питання ведемо, тільки наш центр створився вже півтора року, зараз ми активно його супроводжуємо по кримінальній справі. Вже змінили двох слідчих. І все-таки я розумію, що тут іще таке поняття є, як сроки позовної давності. Сроки, я бачу, що вони вже пропущені, оскільки частиною першої статті 190 Кримінального кодексу про шахрайство є сроки, які притягуються, це 3 роки. Срок вже пройшов, оскільки вже пройшло 5 років з моменту покупки автомобіля. Але все одно ми сподіваємось на те, що хоч до кримінальної відповідальності один із можливих способів вирішення його питання є те, що в рамках кримінального правопорушення все-таки наші правоохоронці доведуть його вину, хоч навіть до кримінальної відповідальності, якщо вони його не притягнуть, це буде слугувати підставою для того, щоб повторно звернутися на підставі даної постанови поліції, яка буде винесена, звернутися до суду і поставити питання про витребування цих коштів, які були отримані злочинним шляхом в цивільному провадженні. Це таке питання. Такі складні. І, ну, це життя.